Розділ 2. І промовив Господь до Мойсея та Аарона такі слова: Ізраїльтяни будуть таборуватися кожний під своїм прапором і за ознаками роду своїх прабатьків. Вони ставатимуть табором навпроти намету свідчення, тобто навколо нього. Спочатку на схід сонця під прапором свого табору стане плем'я Юди зі своїм військовим підрозділом. Старійшиною Юдиних нащадків був Нахшон, син Амінадава. Його військовий підрозділ, згідно проведеного перепису, складався із 74 600 чоловіків. Поруч з ним стане табором плем'я Ісахара. Старійшиною нащадків Ісахара був Натанаїл, син Цуара. Його військовий підрозділ, згідно з проведеним переписом, складався з 54 400 чоловіків. Далі таборувало плем'я Завулона. Старійшиною з нащадків Завулона був Еліяв, син Хелона. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 57 400 чоловіків. Всіх, хто пройшов перепис табору Юди, було 186 400 чоловіків, згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть першими. Прапор табору Рувима з його військовим підрозділом стане на південній стороні. Старійшиною Рувимових синів був Еліцур, син Шедеура. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 46 500 чоловіків. Поруч з ним ставатиме табором плем'я Симеона. Старійшиною нащадків Симеона був Шелуміїл, син Цурішадая. Його військовий підрозділ, згідно з переписом, налічував 59 300 чоловіків. Наступним було плем'я Гада. Старійшина синів Гада – Еліясаф, син Руела. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 45 650 чоловіків. Усього тих, котрі пройшли перепис у таборі Рувима, налічувалось 151 450 чоловіків. Згідно зі своїми військовими підрозділами, вони вирушатимуть другими. Наступним вирушатиме намет свідчення і табір левітів. Вони будуть йти всередині таборів. Як ставатимуть табором, так будуть і рушати, кожний за своїм порядком і під своїм прапором. Прапор табору Єфрема з його військовим підрозділом буде стояти з західної сторони, тобто від моря. Старійшиною Єфремових нащадків був Елішама, син Амігуда. Його військові сили Згідно з проведеним переписом, складали 40 500 чоловіків. Поряд з ним таборувало плем'я Манасії. Старійшиною нащадків Манасії був Гамалиїл, син Педацура. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 32 200. Далі стояло плем'я Веніяміна. Старійшиною Веніяминових нащадків був Абідан, син Гідеоні. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 35 400. Усіх же, хто пройшов перепис у таборі Єфрема, було 108 100 чоловіків, згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть третіми. Прапор табору Дана з його військовим підрозділом стоятиме з північної сторони. Старійшиною нащадків Дана був Ахієзер, син Амішадая. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, складався з 62 700 чоловіків. Поряд з ним ставатиме табором плем'я Асира. Старійшиною Асирових нащадків був Пагіїл, син Охрана. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 41 500. Наступним було плем'я Нефталима. Старійшиною нащадків Нефталима був Ахіра, син Енана. Його військовий підрозділ, який пройшов перепис, налічував 53 400 чоловіків. Усього, відповідно до перепису в таборі Дана, налічувалось 157 600 чоловіків згідно зі своїми військовими підрозділами. Вони вирушатимуть останніми під своїми прапорами. Це перелік усіх ізраїльських нащадків за родами їхніх прабатьків. Усього нараховано в таборах, згідно з їхніми військовими підрозділами, 603 550 чоловіків. Отже, левіти не були пораховані між нащадками Ізраїля, як і наказав Господь Мойсеєві. Ізраїльтяни зробили все так, як заповів Господь Мойсеєві. Тож вони отаборювалися під своїми прапорами і так вирушали, кожний в своїй родині, за родом своїх прабатьків.